Слава Україні! Я Боня. І сьогодні я буду переробляти ОС популярних гача-туберів в стилі кішко-дівчат. А ще хочу сказати те, що цим відео я нікого не хотіла образити, а якщо й образила, то пробачте. Ну що ж, я буду починати. Поїхали! Ну і перша моя жертва — це просто Руцу. Мені довелося прибрати її демонічність, так як через ріжки їй не буде видно її вух кошачих, а ще довелося змінити її хвостик. Так, спочатку я не знала, які вушка їй можна одягти, плюс вони, можна сказати, були за її головою, тому мені довелося і змінити її ріжки. Ну що ж, я перефарбувала її ці вушка під волосся Руцу і ще потім пішла редактувати їх, щоб було красивіше. Ну і після того, як я відредактувала вушка Руцу, я побігла міняти їй хвостика на кошачий і також змінила їй колір хвостика під її волосся. Після чого я і змінила обличчя, і ось, і все готово. А ось і результат. Друга моя жертва — це була Фіолетик. Тут мені довелося зняти її кепку, так як вона буде заважати і вушка не буде видно. Спочатку в мене була ідея взяти такі самі вушка, як у Руцу я брала, але потім ця ідея відпала, так як, можна сказати, я хотіла кожній різні вушка дати. Тому я побігла шукати трохи інші вушка і все ж таки знайшла щось підходяще. Я не знаю, що ще можна сказати вам по поводу цього всього, тому скажу, що ссылочка на мій телеграм-канал буде в описі, так як я там розповідаю, коли, наприклад, вийде наступне відео. Ну а от і за редакцією вушок я вже закінчила і побігла обирати хвостик для Фіолетика. Після чого я змінила йому кольори і вуаля, знову результат. А на черзі у нас вже йде Вітавілочка. Тут я їй вирішила також знайти якісь прикольні вушка, але я з ними, як ви бачите, трохи запарилась, так як я не могла знайти ніяких прикольних та, можна сказати, таких оригінальних вушок. А тут я знайшла друге вушко до першого, так? Тому я вибрала перше вушко і знайшла до нього пару. І перефарбувала друге вушко під колір волосся, як і попереднє. Після чого я побігла шукати їй хвоста і також фарбувати під колір волосся. Ну а ось і результат. І остання жертва на сьогоднішнє відео — це Старий Скай. Я тут вирішила їй змінити її ріжки знову на кошачі вушка, як із просто Руцу та Вітавілочкою. Після чого я перефарбувала їх під колір волосся, але вони мені не дуже подобались, тому я вирішила знайти інші вушка. До речі, відео вже йде другу хвилину, тому напишіть, будь ласка, в коментарях «кіт». Так, я вирішила, що це буде ідеально асоціюватися із цим відео. Ну а тут я вже закінчила із редакцією вушок Старий Скай і побігла редактувати їй хвіст. Ну а ось і мій результат.
Ну що ж, народ, відео вже добігає до кінця, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалося чи вам відео, і напишіть, чи сподобалися вам ці результати. Ну а на зв'язку була Боня. Усім удачки та всім па-па-па-па!